Добрий день, шановне панство. Сьогодні понеділок і маємо за 2 дня 12 яєць. І кожного понеділка я стараюся зважувати яйці. І будемо дивитися, яка динаміка, чи збільшилася їхня вага. І минулого разу я по пам'яті найменше яйце важило 53 грами, найбільше 60. І зараз ми будемо всі переважувати яйця. Так, беру ось звідси. І маємо 56 грамів. Друге яйце 56 грамів. Третє яйце 60 грамів. Ну, то вже більше. От. 55 грамів. 59 грамів. 55 грамів. 56 грамів. 60 грамів. 57 грамів. 55 грамів. 52 грами. І 59 грамів. Ну, зараз я найбільше і найменше яйце відберу, і 10 яєць ми поставимо зважуватися. Минулого разу, як я зважував 10 яєць, то вага 10 яєць була 559 грам. Подивимося, наскільки зміниться. Дивіться, 559 було, тепер маємо 569 на 10 грам. Ну, будемо рахувати, що середня вага яйця на 1 грам більша протягом тижня.
І тепер я взяв найбільше і найменше яйце, зважив, і їхня вага 112 грамів. Якщо розділити, то 56 грамів буде. От. А ті, що я 10 зважив, то виходить 56,9 грама яйце. Майже 50 на грам більше. Ну і тепер от дивіться ще, що ми отримали з м'яса нутрії. Дружина спекла ось такі котлети. І зараз я буду обідати, бо зараз обід. Кури понеслися мені до 12 години. Біля 12 години останнє яйце вилетіло з курки. От. Я все позбирав і приїхав на обід. Все, дякую за увагу. До побачення.